Вітаю! Сьогодні поговоримо про капусту. Звичайно, білокачанну капусту. Як залишитися з врожаєм, а не з половинкою. Яка користь від капусти і кому вона може бути шкідлива. І ви навчитеся захищати врожай капусти від найпоширеніших шкідників трьома групами методів. Це профілактичні народні методи, друга група – це біологічні методи, і третя група – це важка хімія. Погнали!
Капусту вражають найнебезпечніші шкідники. Це капустяна муха. Її личинки підгризають корінь і залишають нас без врожаю. Далі перфорації робить це капустяна міль. Це теж шкідник небезпечний, яка може привести до зіпсування врожаю всього. Білокрилка. Білокрилка також псує нам листки разом з попелицею. А потім і білан капустяний, гусінь яка, якого дуже прожерлива. Совка, також гусінь вгризається в качан. Прихованохоботник, такий довгоносик жук. Найнебезпечніше, на мою думку, це капустяна муха, личинки якої повністю підгризають кореневу шийку і бачите місце, де була капуста. А це враження уже іншим шкідником, це міль. Гусінь молі робить отакі отвори, дірки прогризає все. І рослини є рослини здорові, а є які вражені шкідниками, їх добре помітно. Відстають в рості. Одна рослина може бути вражена кількома шкідниками, і це добре помітно. Тут і капустяна міль попрацювала, і знизу личинка мухи підгризла. А ось і міль сидить. Поганяємо її і зловимо. Наздогнали, зловили і забили. Оглядаємо капусту далі і шукаємо шкідників. Це попрацювала капустяна муха, її личинка. І, відповідно, у рослини дуже сильно падає тургор, листки в'ялі. Тож ми за зовнішнім виглядом можемо визначити, де враження є, у якої рослини, а яка здорова. Оглядаючи рослини, ми можемо побачити білокрилки, попелиці і навіть муху, яка причаїлася і готова відкладати яйця. Це капустяна муха. Отак вона виглядає. Отже, ми визначили капустяну муху, капустяну міль, білокрилки, які літали, попелиця.
Для подальшого визначення я користуюсь липкою стрічкою і, відповідно, будемо знати, які комахи сюди прилітають на нашу ділянку, чи ще є якісь шкідники, крім мухи, яку ми визначили, капустяну, міль капустяна, визначили також білокрилку, попелицю, і далі нас на другий день чекав сюрприз.
Ловися муха, велика і мала, ловися білокрилка і міль.
Допоможе нам ще й сіль. Інсекта в перекладі означає комахи, яких тільки комах ми тут не знайшли. І ви бачите капустяні мухи, і капустяна міль, і відповідно попелиць багато, білокрилка зустрічається. І нарешті нас чекав сюрприз – це совка, капустяна совка. На жаль, тут були і корисні комахи, їстці, так звані ентомофаги, сонечко, наприклад. Сонечко поїдає попелиць. Ентомофаги – це комахи, які поїдають інших комах. Ентомологія – наука про комахи. Ентомофаг турун, який може з'їсти сотні личинок капустяної мухи. Мені поталанило, я знайшов туруна і тому випускаю його біля капусти. До ентомофагів належать також їстці, які відкладають свої яйця в гусінь озимої совки або білана капустяного чи капустяної совки. Для відлякування також використовую полин, полин гіркий, який розкладаю безпосередньо на капусті або ще роблю розчин півтора кілограма на відро води і оприскувати ним рослини. Проти личинок капустяної мухи використовую народні методи профілактичні за допомогою солі, двісті грам солі на десять літрів води. Поливаємо під корінь по стакану на кожну рослину. Найбільшої шкоди завдає це, звичайно, капустяна муха, тому діємо на неї, на неї всіма можливими способами: і розчином солі, також розчином оцту та розчином аміаку. Отакі личинки, їх може бути десятки і сотні на одній рослині. Нашатирний спирт – це є розчин аміаку, тому виготовляємо розчин. Розчин є одночасно інсектицидом і підживкою для рослин, як азотне добриво. Також використовую гострий мелений перець, оприскую ним рослини. Попередні роки капуста загинула, її не було. Тільки минулий рік я врятував врожай, і цей рік також врятую. До профілактичних заходів боротьби відносяться також і агротехнічні прийоми. Наприклад, це глибока оранка зяблева, тобто на зиму виорати, Далі сівозміни. Найкращим попередником є цибуля, трави, а також треба садити між капустою відлякуючі рослини, наприклад, чорнобривці, нагідки. Потрібно робити періодичний огляд рослини з метою виявлення шкідників візуально, їх кладок яєць, які потрібно видаляти. Визначаємо ступінь враження рослин, наприклад, по зміні тургора. Тургор – це пружність листків. За зміною забарвлення також пожовтіння нижніх листків і негайно вживаємо заходів. Профілактичні і народні методи використовуємо для всіх рослин. А біологічні і хімічні препарати, які виготовляються в промисловості, потрібно використовувати вибірково. Ну, наприклад, рання капуста в мене вже зав'язалася в головку, тому я не буду використовувати хімічні методи. З біологічних препаратів на вражені рослини я використовую актофіт. Це препарат наш український, і е, я розвожу його в відповідній пропорції. Якщо це личинки капустяної мухи, то чотири мілілітри на літр води і підливаю під хворі рослини. Якщо рослина вражена капустяною міллю, то тоді е, дається шість мілілітрів на один літр. І таким розчином оприскуються рослини, листки. До цієї групи біологічних препаратів я відношу також розчин оцтової кислоти. Потрібно десять літрів теплої води, один стакан дев'ятивідсоткового розчину оцтової кислоти, додати сорок п'ять грам цукру і через пульверизатор оприскувати кожні три дні рослини, листки зверху і знизу. Після підливання розчином аміаку, кухонної солі ми проводимо підгортання рослин аж до перших листків, так щоб коренева шийка була в землі. Це для того, щоб личинки, мухи, які чутливі до перепаду температури, щоб вони погано розвивалися. Таких заходів достатньо, щоб врятувати врожай. Тобто за планом А це профілактичні заходи, народні методи. Якщо рослини вражені середньо або сильно, то переходимо до плану Б. План Б – це біологічні препарати, такі як, наприклад, актофіт. До плану С – це важка хімія, краще не переходити, тому що це Для себе вирощуємо екологічно чисту продукцію. Капуста дуже цінний овощ для нашого столу, особливо для борщу, і вона корисна, містить багато вітамінів, наприклад, С, П, К, Е, групи Б та вітамін У. Вітамін Ю – це той вітамін, який зв'язує холестерин і виводить його з організму. Так? Так що вживаємо вітамін Ю і все буде у нас по феншую. Капуста може зашкодити тільки у того, у кого підвищена кислотність, є коліт, хворий кишечник, а також не можна вживати при інфаркті міокарда. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, розвиваємо український YouTube. Пишіть, які ви використовуєте методи і способи захисту капусти. Тож капусту вирощуй, захищай і споживай. І здоровим будеш. Bye-bye!